ГІПСОВА ШТУКАТУРКА в ванних кімнатах і душових. Е, хтось думає, що це прям все, не, не треба збивати і немає рішень, які би е, були надійні. Насправді рішення є. Де в нас душова зона? Е, обробляємо все повністю гідроізоляцію, тут все заштукатурюємо, вклеїмо гідроізоляційні стрічки, робимо все, щоб основа наша була захищення, захищена від проникання води в саму основу. Далі, де в нас немає мокрих зон, наприклад, ось тут, ми використовуємо праймер Litokol ікс дев'яносто чотири. Це він слугує, він е, такий плівкоутворюючий матеріал, який не дає прямого контакту плиточного клею з гіпсовою штукатуркою, тому що плиточні клея – це більш такі агресивні матеріали, і з часом вони руйнують е, гіпс. Тому ось тут праймером, тут гідроізоляцією, і буде все супер.